Потужність, точність, свобода. Grosser представляє новий рівень продуктивності. Сучасний світ вимагає мобільності, а кожна хвилина на рахунку, саме тому акумуляторна болгарка Grosser створена, щоб працювати там, де потрібна максимальна ефективність. Забудьте про довгі кабелі та плутанину, акумуляторна болгарка Grosser забезпечує повну свободу рухів. Де б ви не працювали, на висоті, в тісному просторі, на відкритому майданчику чи в майстерні, тепер немає жодних обмежень. Лише безкомпромісна потужність, яка завжди під рукою. Інноваційна акумуляторна система гарантує тривалу автономну роботу. Висока швидкість обертів і потужний двигун дозволяють різати, шліфувати та зачищати найрізноманітніші матеріали – метал, плитку, пластик – з максимальною ефективністю, без втрати якості. Кожен рух точний і контрольований. Кожен результат ідеальний. Особливу увагу приділено ергономіці. Grosser – це інструмент, який зручно лежить у руці, дозволяючи працювати годинами без втоми. Легка вага, збалансоване розташування елементів, зручна ручка – усе це створено для комфорту навіть під час найскладніших робіт. Надійна система захисту, розроблена за сучасними стандартами, гарантує безпеку користувача, захист від перевантажень, блокування випадкового увімкнення, міцний кожух, що захищає від іскор та уламків. Grosser – це вибір професіоналів у різних сферах. Grosser – це не просто інструмент. Це надійність, яка працює. За кожним розрізом, за кожною шліфованою поверхнею стоїть впевненість у результаті. Це вибір тих, хто цінує якість, довговічність і сучасний підхід до роботи. Не погоджуйтеся на компроміси, обирайте найкраще. Дізнайтеся більше про можливості, які відкриває для вас Grosser. Відвідайте grosser крапка com крапка ua і знайдіть інструмент, який змінить ваш підхід до роботи. Grosser – там, де починається професіоналізм і немає меж для майстерності. Обирайте потужність, обирайте свободу, обирайте Grosser.